Зараз вечір, спокійно, тихо. Е, приїхав я на материн садочок і буду його зараз обробляти. Зараз отака фаза в нас. Щоб не було моніліозу, потрібно обробити. Ну, я обробляю зазвичай хорусом. Інколи іншими препаратами, по цвітінню там уже інший препарат, але ж насчет дози. Е, на оцей дванадцятилітровий оприскувач акумуляторний я вкидаю два трьохграмові пакетика хоруса. І тоді більш-менш ситуація контрольована. Е, якщо, е, якщо, звісно, буде під час цвітіння дощі, тоді в другій половині цвітіння треба повторити, може навіть хорус і скор. Все залежить від, від погоди. Ну а в цій фазі треба бажано б.